<clears throat> Всім доброго ранку. Якась загадка. Я вийшов на двір, бачу, голуб ось сідає. Ну, до речі, тут було трошки не так. Я кидаю трієчку, а потім бачу, голуб який сідає. І ви знаєте, похоже начебто на карого білохвостого. Я зараз подивлюся в хвіст. Чи вилка є? Чи це вилка збоку? Не можу зрозуміти. Начебто цей голуб у мене сидить, вилка збоку. Може, вирване вже щось було в хвості. Ну це я не впізнаю цього голуба, ви знаєте? Я Андрійку кинув воно. 6 ранку, хлопці. Я Андрійку кинув. А цей голуб сідає, я зараз побачу, що це за голуб. Отакий я хазяїн. У мене пропажі два. Дві в мене пропажі. Ну, за останні дні. За останні дні. Синірябий білохвостий. І синій рябохвост останні 2 дні. Раніше, ще коли пропадав, ще пропадав фартовий, тоді дві було пропажі. Ну це вилочний голуб. Отакий я хазяїн, я вам скажу. От ті рвонули вже, дивіться. Ті вже рвонули. Ви бачили? Що робити, що робити? Випускати, викинуть на кришу, так він їх бачить. Сідай давай, побачу, що це таке сідає. Дивно мені. Це я щось прогавив. Я щось прогавив. Що це за голуб? Да, ну, соромно, соромно. Соромно. Отам я кинув двох голубів. Ну, традиційно купив, кажу. Традиційно кинув рябохвостого карого. Так, де? І кримака півхвоста. І з ними кинув молоденько. Починаю вже обганювати так, по дорослому, так мовити. Два кинув спортсмени і з ними кинув. І з ними кинув одного молодого синього рябохвосту. От, ви знаєте, набирають висоту. Так, а цей ось. Що це за голуб такий?
Ви знаєте, це не мій голуб, хлопці. Це голуб не мій. Так нема чого бочку на себе котити. Це чужак. Це чужак. Це голуб не мій. Це голуб не мій, хлопці. Не. Він ще сяде на мене, дивіться, бачите? Так що так, нема чого на Ігоря наїжджати. У мене все під контролем. Це голуб не мій. Це чужак. Це голуб чужак. Зараз він десь там і гепнеться. Ох, вітерець такий західний. Ух. Протяг, протяг такий пройшов тільки що. Ой. Такий прохолодний, хороший вітерець. Зараз ще кину. Молодь зараз ще кину. Це я кину спортсменами. Так, дивлюся. Дивлюся. Ого. Стянуло, хлопці, стянуло, стянуло, бачу я їх. Стянуло. І там, до речі, молодий. Ого. Їх стянуло. Десь лівіше. Лівіше десь був. Чи вище? Третій. Ого, я шукаю їх в небі. Вони ну, майже на горизонті. Ну там такі два битих. Зараз гляну, де третій, щоб піймати оком третій. Зараз почекайте хвилиночку, я без окуляра гляну. А я без окуляра так швидко і не бачу. А, бачу, да. Тяну, тяну сюди. Верхній трошечки, вверху трошечки. Он. Бачите, камера сама знайшла. Вон третій вверху, бачите, це. Два внизу. Цих стягує, стягує. Да, то там вітер, мабуть, краще, ніж тут. Що там дерева показують? Там сонце, не хочете туди камеру наводити. Да, воно, бачите, дивіться, верхушка. Ой, протяг такий біля мене. Мені в спину. Так, кину я зараз. Кину ще. Так, кину я ще зараз. Камеру покладу, кину. Хлопці, то чужак, то не мій. То не мій.
Так. Занісся бананочкою на 100 метрів голубів, зараз будуть показувати. От тільки в двір зайшов, бачу, що літає друг прилетів. Тихо, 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 не притягуйся сильно. Ось літає друг, але поки що я не бачу небезпеки. Він прогулюється чи що, да? Не може так вранці вилетіти, отак прогулюватися, а потім хапати голубів. Це він ситий, мені здається. Так. Треба провести, хлопці, треба провести. Бо раптом щось не побачу, тоді буду ребуси розгадувати. Все? Покинув нас. Так, сходь з кругу, давай. Голуби в небі. А ну гляну, де він. Ого, далеко. Так. Накидав я голубів з бананки. Зараз буду показувати. Там і рижу кинув своєю голубкою вперше, я вам скажу. Вперше кинув рижу своєю голубочкою. Так, ось двійка. Ось. Ось трійка. Там і молоді кинув рижого з голубкою, це старі голуби. Ну, пара спортсменів в небі я вже озвучив. Так, це я шукаю. Та трійка десь підійшла, але я зараз, мабуть, дуже так важко буду розшифровувати, де саме та трійка. Так. Бачите, вони по два, по три, так от. По два, по три, по три, по два. Рябеньких. Не всіх кинув. Кинув таких молодих літючих, верніше не кидав, залишив, думаю, ви сидіть поки що. Так, тут чотири. Вон там трійка між проводами. Ну, хто слабший, бачите, тих знесло трошки краще. До речі, там вітер є, бачите? Ті, що знесені, вони так хвостики поскладали. Так. Хочу виловити зараз рижого з його голубочкою хочу виловити. Зараз я виловлю. Ну, якщо так показати, то, мабуть, на панорамі ви не побачите їх. Вони, коли я віддаляю, вони зникають. Ось четвірка, що нема більше нічого тут наді мною. Нема. Вони наді мною нема ні одного, вони легенькі-легенькі такі відтяжці. Вон трійка. Ой, я не порахував, скільки я кинув їх. Трійка вон там. Так. Не порахував, йолки-палки. Треба було викидати. Треба було рахувати. А он хтось вище. То не рижий випадково. Начебто ні, да? Кинув кримака. Кримака рижого і його голубку, це із старих. Так, он щось підтягує сюди.
Якийсь локомотив їде. Ага. Ну то що як ото локомотив на господарській лінії підходить. О! Це не він. Ні, це не він. Це молодь. Це молодь. Так, задача. Знайти рижого з його голубкою. Вона ж білявка. Її знайти можна зараз. Будь ласка. Будь ласка. А це буде брати. А як? Взяв. Взяв і поніс прямо у мене перед носом. Бачили? Ах ти, йолки твої палки. Я не встиг навіть рота відкрити. Поніс взяв. Я не встиг навіть відкрити рота. Ну, молодого взяв якогось. Взяв якогось молодого. Знову мінус. Вчора мінус 2. Сьогодні мінус 1. А це що таке летить? А це що таке летить? Пустеліга? Да, похоже, це соколок полетів. За ним полетів, ви знаєте? Толку. Толку вже що ти за ним полетів туди. Поніс. Взяв дуже легко, наче молодого взяв. Факт. Так, по-моєму, я рижого з білявкою. Ого, то там в тяжці 5 штук. Мабуть, і тройка, і ті двойка. Зараз взяв. Так, кіно продовжується, хлопці. Кіно продовжується. Так, он там три. І там воно два ще туди понесло. Це, мабуть, рижий своєю білявкою там. Я щось так думаю. О, да, вітер такий гарний. Бачили поніс як? 1, 2, 3, 4, 5, да? П'ятірка там. Взяв молодого. Я потихеньку молодих втрачаю, ви знаєте. Через те я вже тих, що краще, кращенько трошки показували, рябого того вже не підкидаю. Думаю, все, напевно, я зроблю паузу з ними, тому що отак просто легко віддам, а потім буду восени думати, де ж вони подівалися хороші льотні голуби. Так, п'ятірка там в оттяжці. Тут наді мною трійка. Все. Зараз буду камеру класти, хлопці. Зараз буду камеру класти. Зараз візьму. Так, не буду казати, що я буду брати. А чи не це рижий? Почекайте ось. На рижу схожий, хлопці. А що це грішу, що він десь там? Оце рижий ось сідає. Знижується, не сідає, знижується. Оце молодий якийсь знижується. Да. Ось цього, до речі, ніч не було вдома. Ось цього я про нього казав. Сплошним вставочками. Його ніч вдома не було.
Рябий, так. Молодіж, молодь. Молодь. Тут десь з ними ще був. Зараз. З ними ще був карий сплошний. Брат, брат, брат. Чи не він ось? Так, ось він, бачите. Це старий. От його забрав би вже, ну, взяв, забрав молоде. Та ладно. Що не забрав, то забрав вже. Так, тут раз, два. По-моєму, рижий, ви знаєте, ё-моё. Ох, який ти молодець. А де твоя білявка? Це що, покинув її там чи що? Стоп, він наче брав. То ж не білявка, наче він коли він брав. Я до чого веду, вони двох завжди були. А це що підлетіло з горою. Ряби, зрозуміло, це рябики пізнаю відразу. От чим мені подобаються рябі, я зразу гляну на нього. Все, і я впевнено знаю, що то за голуб. А цих оце всяких зразу не можу розшифрувати. Ось підходять вони тут всі вже. Да. Так, ось. Рижий. Вище. Вище рябий. Ага. Ось рябий вище. Вони всі низько, я вам скажу. Ось сплошнячок. Так, давайте камеру покладу, хлопці, вона вже втомилася. Так, хлопці, чому я ложив камеру, великий секрет. Але розкажу, ось до цього голуба, ось до цього. 160 метрів плюс-мінус, там п'ятерка може. Кажу точно, без сарказму. Так, до цих голубів ось, до цього голуба. 160 метрів плюс-мінус. Там, ну, беремо похибку метрів 4. Так. Так само до того рябого. Я без сарказму, хлопці, я вимірював тільки що. Про це мова трошки піде пізніше. Я трошечки зберу якийсь матеріал. Оце 160 метрів до цього голуба. Оце. До нього 160 метрів оце. Так. Такий сідає, я вам скажу, рижий. Такий рижий сідає ось. Рижий сідає ось рябеньким. Рябенький це вже в третьому поколінні. Бачите, які рябенькі. Так. Ну, рижий молодець. Він у мене лоцман, лоцман, якщо знаєте, що це таке. Він всім показує дорогу, куди треба летіти, куди треба сідати. Так. Так, швидко взяв камеру, щоб. Так, до кримака 250 метрів, хлопці. До кримака 250 метрів. Зараз покажу. Орієнтуйтесь по камері, як я. Ось до цього голуба 250 метрів.
250 метрів. Так, тепер дивлюся, що я бачу. Ви знаєте, збираються до вечора. І вони всі кучкуватися починають. Ох, цікава картина. Прийшли відтяжки, і, по-моєму, там білявка є. Відтяжки прийшли, зараз вони всі гуртуються. Зараз вони всі гуртуються. Вон, там білявка має бути. Значить, білявка жива. По-моєму, ось вона. По-моєму, так, ось вона ця білявка. Так. Знаєте, з'їхалися всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ух ти, дивися, всі зібралися. Оце треба таке. Три, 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 да. Вся десятка тут ось. Зібралися всі. Всі зібралися. Там старих два кримака, карий рябохвостий, білявка. Все, чотири. А то шість молодих там має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всі зібралися, так, всі зібралися. Всі зібралися. Так, попробуй зараз виміряти відстань. Отак, доповідаю вам. Оця двієчка, що тут саме ближче, до неї 320 метрів показало. До цих 320 метрів показало. До цих, що ближче. Ті дальні. Ті далі зрозуміло. Ті зрозуміло, що далі. А до цих двох 320 метрів показало. Так, зносить їх, ви знаєте, такий вітер там є. Зносить. Але десяточка зібралася, це дуже мені приємно, ви знаєте. Зібралися всі. Звідтяжки прийшли сюди. Так, там білявка. А рижий молодець, він вже вдома. А ви там літайте. Ястреб літає, а я, каже, сяду. Так. І пам'ятаєте, я вам казав колись. Я вам колись сказав відстань до труби, пригадуєте? О! Ось з'явився чужачок, дивіться. Ось чужачок з'явився. Бачите? Широкий пишний голуб, бачите? Це не мій. Так, пам'ятаєте, я вам казав відстань до труби. Зараз покажу вам трубу. Вон. Відстань до труби, бачите? Зараз вам покажу. Зараз я вам скажу, яка точна відстань. Так, пам'ятаєте, я говорив, що 500 метрів плюс-мінус, да? Так от, де я стою, 482 метри. А от коли піду сюди, ось у голубника, то 493 метри. Ну, бачите, ось все-таки теорема Піфагора працює.
Стараємо фавора працює. Я свої розрахунки приміряю на приладі. Це таке в мене нове хобі появилося. Білявка наді мною, я її бачу ось. Де інші не бачу поки що. Ось білявка наді мною. А ну мені цікаво, зараз я ще раз туди-сюди її. Мені цікаво, яка відстань до білявки? До білявки оце 100 метрів, хлопці. До білявки оце 100 метрів. Та вона тут уже. Вон, бачите, як вона падає. До білявки 100 метрів. Ну, приблизно десь тако, можливо, метрів на 5 більше до кримака ось. Чуть більше метрів, можливо, там. Якщо порівняти, десь 110. 110 метрів до кримака цього. Куди ти полетіла? Воно лодочку, дивіться, бачите, сідає. Це в неї такий прийом. Це в неї такий прийом, щоб сісти. Кримак ось наді мною. А ви знаєте, а вісьмівки я не бачу. Вісьмівки я не бачу. Знесло опять їх, йолки-палки. Опять їх знесло. Наче ж атаки не було. Ага, бачу двох. Далеченько бачу. А, бачу, що ж я не бачу. Ось вони всі. Ось вони всі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, правильно. І два трошки лівіше. Вони якраз, мені здається, так прямо над трубою, мені здається, так. Ну, мабуть, ні, зараз гляну ближче. Зараз прилад візьму, знову подивлюся відстань. Я вам не набрид, якщо набрид, переключайтеся. А мені це дуже цікаво. Тому що полеміка про висоту польоту голуба не затухає. Через те я вирішив теж трошки детальніше в цю тему зайти, щоб самому також трошки в чомусь дещо переконатися. Так, а ну залишаю цю вісьмівку. Он кримак десь трошечки задерся. Зараз я поміряю відстань до кримака і до тих, що он в тяжці. Тільки мені сонце, можливо, зашкодить. Так. Так, доповідаю. Ось до цього останнього кадра було 150 метрів. Він трошечки, можливо, опустився зараз. От тоді, коли я камеру кидав, вам казав, було 150 метрів. А до тієї стайки, зараз покажу стайку, показало мені 450 метрів. Я її бачу очима, неозброєним оком, хлопці. Я її бачу очима неозброєним оком. Так просто око глянув на небо, зразу їх бачу. 450 метрів. Можете робити висновки. 450 метрів до тої стайки, вона там частково за проводами, вони там всі приблизно на однаковій відстані.
Вони навіть не над трубою, як я казав. Над трубою це вже було 500 метрів. А це 450 метрів до цих ось голубів ось. Ось що там воно. Так. А кримак ще не сідає. Я вже набрид вам, да? Ну що, давайте я буду закінчувати цю зйомку. Сьогодні робочий день, треба збиратися на роботу. Я вам показав сьогодні цікаві моменти ранішнього гону. Самий цікавий момент був, коли ястреб в мене під носом забрав голуба, да? Дуже цікаво було.